тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Австро-Угорська імперія зникає з політичної мапи світу. Європа зазнає суттєвих геополітичних трансформацій. Закарпаття. Срібна земля. Суспільно-політичні процеси тут набирають обертів. Створюються народні ради, які готові інтегруватися у новостворену угорську державу або Чехословаччину. Але у східному регіоні краю народні ради займають чітку проукраїнську позицію, за якою цей край повинен увійти до складу Західноукраїнської Народної Республіки або Української Народної Республіки. Ідеологічна боротьба за сфери впливу триває. На обрій політичної боротьби з великою мрією життя виходить релігійний діяч та педагог Августин Волошин. З травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по березень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Закарпаття потрапляє у сферу впливу Чехословаччини та стає її державною територією. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Час випробувань. Чехословаччина входить у кризову політичну смугу. На західних та північних теренах цієї держави, де проживає понад три мільйони німців, проберлінська місцева партія провокує масштабні заворушення та звертається за допомогою до Третього рейху. Адольф Гітлер, у свою чергу, хутко закликає Рейхстаг звернути увагу на жахливі умови життя німецьких побратимів у Чехословаччині, зокрема у Судетській області. Військові частини Вермахту зразу ж вирушають до німецько-чехословацького кордону.
Гітлер вимагає приєднання Судетської області до Німеччини. І ось результат. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року на Мюнхенській конференції чотирьох держав – Італії, Великобританії, Франції та Німеччини приймається рішення передати Судетенланд до складу Третього рейху. А далі європейські держави вирішують розчленувати Чехословаччину. У цей час українці Закарпаття на чолі зі своїм лідером Августином Волошином все активніше ставлять питання про свою автономію. Прага іде на поступки. Першим прем'єром Карпатської України стає Андрій Бродій.
І от тільки тут чехи виявилися такими добрими для закарпатців, мовляв, ми вам даруємо автономію. Більше залежало від українців. Це вони поставили питання, це вони вибороли ці автономії, а не манна небесна від Чехословацької держави.
Андрій Бродій – один із лідерів русофільського руху та агент впливу Угорщини. Його таємне псевдо – Берталон. Він виступає з ідеєю приєднання Закарпаття до Угорського королівства.
Для цього Андрій Бродій має намір діяти вельми дипломатично, приховано, але результативно. Він виступає за проведення плебісциту, такого собі референдуму, на якому населення Закарпаття може засвідчити свою угорську приналежність та приєднатись до Угорського королівства.
Андрій Бродій, перебуваючи на посаді голови автономного уряду, виступав агентом впливу Будапешту в цій ситуації. І коли чеська спецслужба, чеські, чеська поліція отримала незаперечні докази того, що керівник прем'єр-міністра автономного уряду отримує гроші з боку Угорщини, і він активно просуває плани за приєднання цієї території краю до складу Угорщини, вони провели арешт, вони його затримали. При затриманні були виявлені гроші.
І ось правлячі кола Чехословаччини призначають прем'єром Карпатської України Августина Волошина. Відповідно до наслідків віденського арбітражу, угорці займають ключові міста Закарпаття – Ужгород, Мукачеве та Берегове. Уряд Карпатської України на чолі з Августином Волошином змушений переїжджати до Хуста.
Народ вимагав, прозріли українці Закарпаття, і в цьому плані, як один з міністрів уряду першого Карпатської України, Августин Волошин якраз міг і серйозно впливати на розвиток справ, і він мав авторитет. Я думаю, саме авторитет Волошина, підтримка його низів, підтримка соратників і е, змусила е, Прагу погодитися на той варіант, що уряд очолить проукраїнський прем'єр Августин Волошин.
Уряд Карпатської України засідає у Хусті, саме у цьому приміщенні. Августин Волошин усіма можливими інформаційними засобами сповіщає український світ про необхідність підтримки автономії Карпатської України.
Весь світовий український загал матеріально підтримував Карпатську Україну. З усього світу йшли пожертви, писали, відсилали ці пожертви на ім'я Августина Волошина, і він ці кошти використовував на утвердження української державності в Закарпатті.
Авторитет Августина Волошина стрімко зростає. Його ідея щодо побудови національної держави на Закарпатті долає карпатські хребти та долинає у серця українців навіть у далекій чужині. Українці пишуть листи Волошину, у яких просять надати їм громадянство Карпатської України.
Я справді знайшов в архіві звернення навіть з далекого Ірану, куди добралися українці з Полтавщини, з Харківщини. І вони, коли в Ірані дізнаються про те, що на Закарпатті сходить зоря української свободи, зоря української волі, то вони бачать провідником цього визволення саме Августина Волошина. І тому до нього були ці звернення. Саме його бачили на той час, у ті дні, батьком українського національного відродження.
Однак Карпатську Україну чекають великі випробування, адже міністри закордонних справ Польщі та Угорщини приймають таємне рішення про проведення диверсійно-терористичних операцій на території Закарпаття.
Коли от просто бачу сучасні події, пов'язані з цією диверсійною акцією, яку проводить зараз Росія на сході України, дуже нагадує методи і способи ведення цієї диверсійної війни проти Карпатської України в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках.
Мета підривних операцій проти жителів Закарпаття полягає у дестабілізації ситуації та подальшому приєднанні цієї території до Угорщини. Для цього формуються диверсійні групи, які пошкоджують лінії комунікацій, знищують державні будівлі, вбивають представників органів влади.
Ці групи направлялися з північного кордону з боку Польщі. Ми знаємо кілька таких баз, де формувалися диверсанти. Вони теж проводились навчання за участю військових, прикордонників. Прикордонна служба повністю сприяла цій ситуації, да? Як бачимо сучасної ситуації з Росією, де прикордонна служба Еф ес бе фактично контролює і це просування цих сепаратистів, цих терористів на територію України. Хоча таке робили поляки і угорці зі свого боку.
Польська та угорська преса того часу системно повідомляють про нібито жахливу ситуацію на Закарпатті. Наче Августин Волошин важко занедужав і скоро помре.
І що на цих теренах панують епідемії та голод, а біженці масово покидають край. Тож народного повстання, мовляв, не оминути.
Як ми бачимо зараз, медіа в Росії діють за таким самим принципом, видумуючи історії, там, якісь відео наводячи з Іраку чи Сирії, там, да. Те ми, те теж ми бачили, там, скажімо, рівні пропаганди, яка тих пропагандистських засобів, які існували в той час, з боку Угорщини та Польщі. Отже, радіо, преса угорська та польська, вони просто були наповнені цією дезінформацією про ситуацію в краї, і складалось враження, що там просто пекло, там все кишить і, і просто жити там неможливо. Тому тільки приєднання до складу Угорщини і більш, більш нічого.
У новітні часи Закарпаття теж інколи потрапляє під сферу впливів сусідніх держав. І знову на поверхню буття виноситься ідея окремішності русинського народу Закарпаття.
Фактично весь русинський рух був реінкарнований в дев'яностих роках, на початку дев'яностих років, фактично ка ге бе, радянської спецслужби, яка шукала вже момент розпаду Радянського Союзу, вона створювала такі середовища дестабілізації, нестабільності або потенційної дестабільності в майбутньому. Це вони робили в Придністров'ї, в Нагірному Карабасі, Північному Кавказі, це вони пробували робити в Прибалтиці, і це вони також намагалися зробити і в Закарпатті.
Українська держава самотужки з часу проголошення акту незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і по цей час доволі вдало розв'язує антиукраїнські прояви на Закарпатті. У свій час Августин Волошин намагався дати відсіч диверсійному процесові, покладаючись на підтримку держав-союзниць, адже край справді був обезсилений та потребував зовнішньої допомоги.
Він розраховував на те, що Закарпаття може економічно навіть бути самодостатнім регіоном, і в зв'язку з цим вважав, що може бути партнером таких європейських держав, могутніх на той час, як та ж Німеччина. І тому, з огляду на те, що Німеччина на той час відігравала головну роль в європейській політиці, він і звертається до Гітлера з пропозицією співробітництва, щоб війти у договори і за допомогою такої потужної країни, як Німеччина, будувати українську державу на Закарпатті.
Сюди до Хуста прибуває консул Німеччини. Тут, на Закарпатті, за підтримки Німеччини планується спорудити нові підприємства та прокласти сучасні автодороги. Однак накреслені плани реального втілення не знаходять.
Августин Волошин засудив політику німецьку щодо євреїв.
І от я думаю, що саме така позиція демократична, справедлива стосовно єврейського населення, яке переслідувалося в Німеччині, і стало одним із моментів, що Гітлер не підтримав Закарпаття.
Власне військо повинно стати на захист автономії, а згодом суверенної держави. На Закарпатті створюється добровільна військова організація «Карпатська Січ». Консультативну та кадрову організаційну підтримку січовикам надають бійці із Закарпатського хребта. У цей гарячий час з Галичини на Закарпаття прибувають провідні командири Роман Шухевич та колишній військовий міністр уряду Петлюри генерал Всеволод Петрів.
Це був перший крок по створенню оборонної структури, військової структури, яка мала допомагати військовим. Да, ми зараз теж бачимо, що військовим допомагають різні добровольчі батальйони, створюється теж самооборона там на, на півдні, на сході. Ось це фактично виникає прототип цієї самооборони в Карпатській Україні. Формуються добровольчі загони на базі, скажімо так, певних гарнізонів, вони проводять вишколи, навчання.
У лютому тридцять дев'ятого на Закарпатті проходять вибори до Сойму Карпатської України. Потужна проукраїнська хвиля формує політичну силу – Українське національне об'єднання, яке іде на вибори, отримує незаперечну перемогу та стає легітимною владою. Однак політична ситуація ускладнюється, а розвиток подій вельми активізується. Адже дванадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер вирішує долю Чехословаччини, яка згодом втрачає суверенітет.
Отже, фактично рішення було щодо долі краю було прийнято дванадцятого березня, коли в Берліні Гітлер повідомив угорського посла Деме Стоїї про те, що Угорщина отримала фактично карт-бланш на окупацію краю.
Події набирають небачених обертів. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Волошин дізнається про те, що Словаччина оголосила свою незалежність. Як бути у цій ситуації? Прем'єр розуміє, шанс, який дає історія, може ніколи не повторитися. І він приймає сміливе рішення.
чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Августин Волошин, будучи легітимним прем'єром автономії Карпатської України, тут у Хусті оголошує про створення незалежної держави Карпатська Україна.
Волошин сподівався на те, що Німеччина, яка робила враження, що вона покровительствує Карпатській Україні, що вона підтримує цей проект. І він направляє першу телеграму чотирнадцятого березня, потім слідують ще інші телеграми. Він телефонує, йому не відповідають, і врешті-решт він розуміє, що Німеччина фактично його зрадила.
Щоб надати своєму рішенню легітимності, Августин Волошин скликає п'ятнадцятого березня у Хусті Сойм. Тим часом таємний карт-бланш, наданий Гітлером Угорщині на територію Закарпаття, набирає реального виміру. Угорські війська, керовані адміралом Міклошем Горті, просуваються із заходу на схід Закарпаття. Карпатська Січ стає у бій з завойовником.
Події набирають небаченого драматизму. Проведення законодавчого зібрання у небезпеці. Але п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року депутати таки прибувають до Хуста. У цьому залі Сойм приймає законодавче рішення про створення незалежної держави Карпатська Україна. Августина Волошина обирають президентом новоствореної республіки. Державними символами стають синьо-жовтий прапор та гімн «Ще не вмерла Україна». Депутати приймають також державний герб.
Відбувається подія унікального значення не тільки для українців Закарпаття, але й великої України. Адже в той час, коли переважна частина усіх українських земель знаходиться під пресом комуністичного режиму, інша під владою Румунії, Чехословаччини та Угорщини, тут на Закарпатті спалахує зірка свободи.
І раптом за Карпатами на тій срібній землі світиться сонце для нас. Це перший промінь був для українців всього світу про те, що йде процес відродження української держави. Першими державниками в цей час стають саме закарпатці.
Час компресується. Сойм діє рішуче та оперативно. Делегати законодавчого органу з огляду на вторгнення угорських військ приймають закон про надання президентові та уряду Карпатської України законодавчих повноважень. Тож уряд та президент новоствореної держави Августин Волошин мають легітимне право оперативно здійснювати законодавчі ініціативи. Однак ситуація щогодини загострюється. Угорські війська під проводом адмірала Міклоша Горті, який відчуває очевидну прихильність Адольфа Гітлера, чинять несамовитий прес на малочисельне військо карпатських січовиків.
Тут, на Красному полі, за дванадцять кілометрів від Хуста, відбувається ключовий бій між січовиками та завойовниками, багаточисельним регулярним військом Угорщини. Карпатські січовики програють бій. Але їхня самопожертва, яка так яскраво засвідчилась впродовж драматичних днів, дала змогу провести історичне засідання Сойму.
Тоді, коли Чехословаччина, яка мала одну з найбільш боєздатних армій в Європі, фактично без жодного пострілу здала свою столицю, і чехи насправді були дуже пригнічені цією ситуацією, в той час карпатські українці зі зброєю в руках боронили власну незалежність. Це був певний такий акт, скажімо так, добровільний акт, пожертви. Вони знали, що вони йшли на вірну смерть, але тим не менше вони йшли. Тут можемо провести певні паралелі, да, з Майданом, сучасними подіями в Україні, коли ми бачили, що як, яке було самопожертва, самопожертва молодих людей померти за їхні ідеали, за їхнє бачення того, як має розвиватися держава.
Волошин зі своїми соратниками робить усе можливе, аби зберегти вимріяний століттями скарб незалежності. Представник уряду Карпатської України у Празі передає телеграму про проголошення Карпатської України представнику Сполучених Штатів Америки. А прем'єр-міністр Юліан Ревай у Берліні надсилає телеграму французькому послу, у якій висловлює прохання, аби Франція допомогла припинити конфлікт. Однак західні держави цю ситуацію сприймають мовчанкою. Новостворену та ніким не визнану державу Карпатська Україна, яка проіснувала кілька днів, розчавлюють угорські війська. Августин Волошин зі своїм урядом шістнадцятого березня змушений покинути рідні землі та емігрувати до Румунії, а далі через Югославію до Праги.
Хай короткий час, але той е, такий та миттєвий блиск, своєрідний метеорит, який пролетів над українською землею, е, метеорит е, визволення, метеорит, е, е, так би мовити, бажань бути вільним, е, він, е, цей метеорит засвітив для українства всього світу. І, звичайно, заслуга в цьому Августина Волошина.
Однак боротьба за срібну землю Закарпаття не зупиняється. Ідеологічний герць і далі виносить на гребінь життя законсервовані, але такі настирливі тези. Мовляв, русини Закарпаття – це окремішний народ, а проголошення Карпатської України – це аморфна і нетривка конструкція. Політичні опоненти просто смакують від жонглювань новими і новими епітетами. І все для того, щоб знеславити та применшити цей великий проект закарпатських братів.
Згодом історик, який намагається заперечити цей факт, сказати, що це є якраз якась маленька драма, да, якась оперетка, яку вони називають, оце проголошення на кілька днів, на кілька годин. Всі ці спроби намагаються знівелювати великий рух, який існував в той час в цьому краї. Тому що один акт проголошення незалежності – це не є свідчення, да, от цього, цього руху, це є тільки завершення складного процесу становлення фактично модерної нації в, на Закарпатті, яка є частиною великої української нації.
Політики наші не повинні бути наївними. Наші політики мають бути далекоглядними і освіченими. Вони повинні усвідомлювати, що кожна країна має власні інтереси. Якщо вона нам поступається чимось, то за рахунок того, що вона від нас хоче більше взяти. І е, все-таки е, сьогоднішні політики повинні е, брати до уваги, що світ і досі остаточно не зрозумів до кінця значення української справи, бо світ, кожна країна вирішує в першу чергу свої справи. І що нам треба сподіватися насамперед на власні сили.
Президента вже не існуючої держави Августина Волошина попереджають, що він у полі зору ен ка ве де. Але політик приймає рішення і далі залишатись у Празі. Однак двадцять першого травня сорок п'ятого Волошина арештовують представники спецпідрозділу «СМЕРШ». І вже у липні в Лефортовській в'язниці його душа відходить у вічні світи.
Якщо таки є життя після життя, то будьмо певні, що Августин Волошин, автор швидкоплинного метеорита на ім'я Карпатська Україна, і нині дивиться на рідне Закарпаття. Він і нині з висоти неба вболіває за цей край, за гори, за людей, яких називали колись русинами. Але у серці були та залишаються українцями, що з сивих давен поселились у райському куточку срібної землі Закарпаття.